Перші сто днів другого президентства Дональда Трампа – рішучість і тривоги. Станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року Дональд Трамп підписав сто тридцять дев'ять виконавчих указів, що змінюють внутрішню політику США.
So will effectively. BRICS, the BRICS
Він оголосив англійську єдиною державною мовою, скасував іспаномовну версію сайту Білого дому, ініціював репатріацію мігрантів і визнав наркокартелі терористами.
I have more time to do what I want to do. Every country will be reciprocal.
У соціальній сфері скасував програму D E I, чітко визначив поняття статі та повернув військових, звільнених через відмову від вакцинації.
But when you hear the names of the places where this I, I, I just pull myself out humble.
В економіці надзвичайний стан в енергетиці, підтримка внутрішнього виробництва і скасування кліматичних обмежень.
Because they're harming a great American He's gone through a lot.
Попри амбітні заяви про золотий вік Америки, його дії викликають суперечки як всередині країни, так і за її межами.
And to that end, I in a few moments, I will sign a historic executive.
Мирний план щодо України викликає критику через ідеї, неприйнятні для Києва, як от потенційне визнання Криму російським.
From this day,
У разі провалу ініціативи Трамп пригрозив припиненням участі США в переговорах, що може означати скорочення або навіть припинення допомоги
during every single day of we'll get a look. We're going to be able to handle it. We have nothing to hide.
So I look forward to being able to help fulfill that mandate in that.
Україні. Це викликає занепокоєння серед союзників по НАТО, адже роль США як надійного партнера стає дедалі менш передбачуваною, змушуючи Європу готуватися до самостійного забезпечення власної безпеки.
I said, I will hold on the termination. Let's see if we can make it a fair.
Більше читайте на сайті RFI Українською.
If you look at that, China, first row.